Так, братани, давайте, ану нормально построїлись. Я сказав, построїлись. Дівчата, дівчата, Маруська, Маруська. Не хоче строїтися. Так що така історія. На перший 11 розрахуйся. В принципі, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 у нас кабанчик однояйчик. О, ще трошечки подержимо, ну і, на жаль, будемо його убирати, тому що або він з одним яйцем, або в нього друге всередині, бо одне ми вирізали. Але в нас була історія, кастрирували ми все недавно малих поросят із тої клітки, то в нас в одному мішечку тако розрізали і викотилося два яєчка. Так що бувають такі історії, хто не тримає, у того такого і не буває. Так що приміщення в приміщенні. Бачите, воно їдять, гровери підсипають, перекрита кормушка, вони сидять на старті. Але дивіться, вже підросли чи ні ці ребята? Наче підросли, да? В будку, всі ховаються в будку, дурних немає. Реально теплота, тепло і їжа реально вирішують запитання чи питання по утриманню поросят. І в них є апетит тоді класний, і вони не волохеті. Воно, бачите, чому ми не піднімаємо вище поїлку, наче низько? Тому що в нас тут є десь мадам Брошкіна, яка там заникалася, і вона реально, якщо ми піднімемо, їй буде негоже. Так що, ну, от такі ребятка. Від нашої первачечки, вже бачите, кабанчики покастрировані. Коли кастрируємо кабанчиків, ну, кабанчиків кастрируємо після 2 неділь. Чому? Тому що у нас щось постійно, щось попадаються, у нас поросятка з одними, в одній групі буває попадається паховичок. А чому бувають паховички? Ну напишіть. Так що така історія, всім привіт. Так що свині не як хобі, а свині було як хобі і стало як основним моїм доходом. Але все познається в порівнянні. І для тих людей, які там мені щось там розповідають, ще раз хочу повторитися. Я з народження, можна так сказати, свого мав відношення до домашнього сільського господарства. А з 7 років жив у родині свого відчима, де господарства було дуже-дуже багато. Просто і до нього відносилися не так, як я зараз відношуся до свого. І я не хотів так тримати, не хотів, щоб у мене так було. І я рахував, що це все невигідно і що це все нехорошо. Але, вибачте мене, було в нас для того, щоб годувати свиней усе. Але оці всі там бураки і гарбузи, я рахую, що це просто наповнювач, тому що з цього, ну, свині як такового не виростуть. Так що, друзі, така історія. Для того, щоб свині росли, що треба робити? Создавати в першу чергу умови. Ну а ні, перше це треба, щоб були свині більш-менш нормальні. Тобто Генетична складова. У мене тут, звісно, вже немає там супер-пупер там якоїсь генетики. Але я, по крайній мірі, знаю, хто, звідки, коли і як пішов. Тобто у нас, наприклад, на даний момент що ми маємо? Ми маємо мазуху, да? От, маємо ось чорнуху, маємо ось, це в нас Меліса, але всі вони родичі. А родичі вони через її мамку, а мамка в неї була Мігера, вона була чорного кольору такого, була здорова, здорова свиня. І була така історія. О, це, кстати, теж родичі, тільки тут вже ми її покривали ландрасом, мали отаку історію. Тут ми, виходить, була ще в нас Глорія. Її сестра також, у неї батько був, що в цей альбатрос, що в Глорії. Вони були сестри рідні і по матері, і по батьку, але від різних, так сказати, опоросів. І окрас у них був зовсім різний, і статура також різна. Але вони родичі. І ми для себе зробили висновки, ті свині, які більш, так сказати, менше боліють, краще переносять всі різні моменти. От. Да, є свої моменти. Якщо там схрещувати їх там з тими чи іншими хряками, маємо трошки інші, так сказати, моменти. Що ти там кублишся? Ти що, йому масаж робиш чи що? Ти що, бляха? Я думав, вона здохла, чуєш? О, дама. Вона не здохла, брат. Не? А? О! А ну, друзі, напишіть, вона здохла чи ні? Дивіться, що з поросям. Точно здохла, дивіться. <laughs> Буває таке. У мене таке було в житті, що причухав ти її, коротше. У мене таке було, що порося вже викидав на це, чуєш? Викидав вже викинув на проход. А воно побігло там через рай. Я приходжу, його нема. Давай, давай, бо воно диви, як лупаше. Диви, ого, ого. А ця кипішує. Що кипішує? Що сидить на нормі. І попалось мені якось недавно відосик, що та я перший раз годувала на нормі, зараз даю стільки, стільки влізе. Ну, якщо ви даєте збалансований корм, то свиноматки, яка на супоросі, особливо останній місяць не бажано гратися, тому що потім можуть бути проблеми при опоросі, важко розпоросити, а буває так, що плоди дуже сильно гарно виростають і тоді важко розпорошуватися. Так що, друзі, така історія. Водичка з першого дня, комбікорм вже воно поставили ми, знайшли стару демаксовську кормушку, вона така взагалі не камільфо, але для малих поросят її ставимо. Назарик воно прикрутив. Так що така історія. Це нам сьогодні вже неділя, 7 днів. Тут теж ми ось Назар поляпав, поки світла не було. Чому? Тому що назад будемо переганяти. А кого ми сюди переженемо? А, на чорнушку переженемо. Що ж чорнушку ми парували, але якась така в неї гулянка була тиха, не знаю, спарувала чи ні. Але переженемо і ми білому клітки, ну, як переганяємо назад. Але вони потім його тако вичухують. В принципі, тут нічого страшного немає. Так що така історія. Історія.
Історія про кабана. Ну, тут сальце, я думаю, пальчиків на 3-4 є. Так що ми також стараємося, в залежності від ситуації, якщо сало нікому не потрібне, тоді ріжемо поросят меншої категорії. Тобто, ну, можна там починати різати з 6 місяців десь 140-150 кг. Якщо сало в ціні, ну ось я думаю, що вже під 200 є цей братан, але в нас ще там дві дами є. Зараз піду покажу. Ось ще дві даменці в нас є, бачите. О, тут було у нас 10 голів, тепер осталося дві. У нас є така перегородка, вона, бачите, вона тако раз, можна закрити її. І, наприклад, тут остається дві свині, але вже можна, наприклад, малих перегнати у таку теж клітку непогану. А потім, коли ці вбираються, назад розгорнити, і поросятка підростають, і стає їм більше місця. Да? Ці всі теж шиворот на виворот починають спати. Але починають на шиворот виворот спати, чого? Тому що тут у нас вода, і там, де влагнота, тут вони какунькають. Так що зараз у нас буде вечір, будемо підчищати. Звісно, от, сюди ми зараз переганяємо, то вона временно ми її от садили, будемо на свиноматку, ми її стресуємо. Тут у нас карантин, <laughs> збільшилось їх троє, якась зараза кусається, якась зараза кусається. От, і в такому випадку можна всіх попереганяти, одна останеться. Не можна вичислити, тому що коли якась зараза кусається, ну ось Назар помітив. Якщо кусається, воно видно, в неї очі злі, бачите, то потім вже другі поросята, коли вона роздирає бочину, починають гризти, тому що кров почують, да? От, ну, краще б, звісно, знайти ту засранку. А хтось мені пише: ой, раніше свині поли зривали, тому що їм зуби ніхто не зривав. Скажу вам по секрету, а можете мені написати, що не в зубах діло, діло воно в тому дзьобові. Осьо, осьо, свині, ребята, з вас такі свиноводи, як з мене, сука, балірон, бляха-муха. Осьо, найсильніша частина у свині, вона цим п'ятаком може таке зробити, що це просто капець. Дикий кабан, да, він розпорює кликом тобі, може там бочину розтібашить, але орають і копають вони своїми, так сказати, носами. Так що от така історія. Ребятки, бачите, все по красоті. Питали, яка температура в сараї должна бути. Не знаю. Але якщо поросята тако лежать, ну як не знаю. Оце 20-18 градусів по красоті, бачите? <coughs> Вони лежать, їм красиво, тут тим більше буржуйка. Тут усе лампочка. Якби їм було там прохолодно, вони б сразу ховалися сюди. Так що температура, яка 18-20 градусів в сараї для великих поросят, <coughs> для маленьких плюс лампочка. І там вже контролюють, як вони, якщо від лампочки відходять в сторони, значить треба піднімати вище. От, значить, пече їм. Ну і якщо переганяєте на дорощування, робите будку, як я вам показував перед цим. Да? І такі вони люблять, коли ви їм співаєте, розказуєте. Ось така історія. Так що я не знаю, як там у вас ціна на сало <clears throat> у нас поки в регіоні не падає. Тому ми перетримуємо поросят.
Щоб було гарненьке сальце. От, якось так. А ви напишіть, що у вас там. У нас поки так. Так що на цьому все. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. От, і кажуть, свині раніше от були такі свині, а зараз такі свині. Да ви знаєте, таких свиней, як були раніше, я ось бачив на базарі, там продавали поросята після відлучки по 7-8 кг, до 10 продають люди по 3,5 тисячі гривень. А коли ти показуєш порося в 3 місяці 50 кг продаєш, то тебе починають хейтити оці чумоходи, які просто іздіваються над свиньми, тому що свиноматка їсть якісь непонятні буряки, як пилка, потім після родів не може восстановитися. Покажіть свиноматку, не покажуть, тому що стидно, а поросята такі загиблики горбаті, аби тільки количество. Але є дуже багато свиноводів, які продають свиней, таких, щоб людина взяла двохмісячне хоча б двадцятку, і через півроку вже зарізала 200, після півроку як взяла. От якось так. Так що всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько, всім пока.